See the light as it shines on the sea, it's blinding, but no one knows how deep it goes.
Дитинство більшості із нас не обійшлося без якогось із мультфільмів виробництва Дісней. Змінювалися творці, але не якість продукту, який можна передивлятися десятки разів навіть зараз, всміхаючись від прекрасної подачі та чудової історії. Дісней знає, як створити казку, від котрої навіть дорослий буде захоплено вдивлятись у екран. Під кінець 2016 року ця анімаційна студія створила ще один мультфільм під назвою «Ваяна». Що це за дівчина та чи варта вона вашої уваги — далі у огляді.
What can I say except you're welcome for the time?
Важко у наш час придумати насправді щось нове у кінематографі. Та й чи потрібно змінювати формулу, якщо мова йде про виграшні складові? Рон Клеменс та Джон Маскер вирішили дотримуватися такої ж думки. Разом ці два стариганя уже подарували нам прекрасні спогади від переглядів мультфільмів «Аладдін», «Геркулес» та «Планета скарбів». Варто також згадати їх роботу над персонажами для ігор Disney Infinity. Саме завдяки їх співпраці з ігроробами ми змогли побачити Аладдіна та Жасмін у цій серії ігор. Такий послужний список просто наштовхує на думку про те, що їх нове творіння просто приречене на успіх. Сама лише назва, яка з доволі незвичних причин на більшій частині європейського сегменту ринку була змінена з Моана на Ваяна, ніби говорить нам: ми Дісней, ми називаємо свої найліпші творіння іменами головних персонажів. Чого лише варті Покахонтас, Ліло та Стіч та іще купа інших не менш вражаючих мультфільмів. Згадані вони не дарма. Об'єднує ці стрічки не лише тотожна стилістика назв, а й використання традицій племен третього світу, які чудово переплітаються з деякими сучасними реаліями. І так, ми підібралися ближче до сюжету, який важко назвати дуже оригінальним. Під час перегляду складається враження, що 70% мультфільму вже раніше десь показували. Сперти цей недолік можна на передбачуваність. Кожен наступний крок персонажів доволі легко вгадати, а їх дії тому підтвердження. Навіть фінальний бій і перевтілення доволі очікувані. Але чи погано це? Ні. Це ж Дісней, друзі! Ви бажаєте побачити хорошу казкову історію? Тримайте, ви її маєте! Так, вона наповнена кліше. Але якщо все, що ми бачимо на екрані, навіть попри недоліки, викликає надзвичайно позитивні емоції, невже воно варте нищівної критики? Ну, а ще ж танці та спів, які в мультфільмах Дісней є ледь не візитівкою студії. Головні персонажі навіть саркастично насміхаються з цього. Як би не старалися українські локалізатори, які, до речі, доволі добре впоралися із своїм завданням, спів акторів оригінального озвучення не перевершений. Якщо сходити на сеанси з дубляжем та без, можна відчути суттєву різницю. Та й хто ж міг знати, що Дуейн Скеля Джонсон навчився не лише добряче набивати пики на рингу WWE, а й чудово співати. Та сподіваємося, у «Форсажі» він демонструвати свій вокал не буде.
Ha! I guess it's just my way of being me. You're welcome.
Атмосферу мультфільму утримують і декілька похідних факторів. Перш за все, це декорації навколишнього середовища. Жодної секунди не сумнівайся, що ти потрапив на якийсь із тихоокеанських островів. Домівки, вбрання людей, спосіб життя – все це довершує загальну картину. Прекрасно реалізований момент, де творці мультфільму поєднали двовимірну анімацію з тривимірною графікою. Під час перегляду хотілося побачити щось подібне бодай ще раз, але ні. Ідея з живим татуюванням просто чудова. Вона наче ще один персонаж фільму, який іноді намагається вправити клепку своєму власнику. А ще є мила свинка та півень недоумок Ай-Ай. Останній супроводжує Ваяну увесь мультфільм і є лише додатковою причиною для чергового жарту. Під кінець його навіть стає шкода, адже насмішки над ним стають одноманітними. Ну і міфологія. Куди ж без неї? Вона є невід'ємною частиною мультфільму, тому не згадати про неї було б невимовним гріхом. Тут тобі і океан, котрий іноді допомагає головним персонажам, і бабуся героїні, яка перевтілюється у ската після смерті, і лихі монстри. Вони, безперечно, беруть участь майже у всьому, що відбувається на екрані, допомагаючи поєднати всі події докупи. Уже далеко не першому поколінню глядачів студія Уолта Діснея дарує чудові мультфільми. Більшість її анімаційних стрічок зачаровувала у свій час, пропонуючи неповторну історію та пригоди, варті неодноразового перегляду. Душевна теплота та щасливий кінець завжди були очікуваними в цих мультфільмах, тому Ваяна не виділяється серед них, а той певним чином копіює. Дехто буде зачарований цим мультфільмом, а когось він банально не вразить. Та до кінця сеансу на своїх місцях сидітимуть і ті, і інші, ні секунди не шкодуючи про придбаний квиток.
You're welcome. You're welcome.
I've delivered us to where we are. I have journeyed farther.
Ваяна – стрічка гідна імені своїх творців. Попри банальний сюжет і вже звичну подачу, мультфільм дарує найцінніше для глядача – щиру посмішку. Можна лише сказати, що рецепт успіху, притаманний для анімаційної студії Волта Діснея, спрацював і цього разу. Для вас балакав Михайло Карпань, текст писав Володимир Вітовський. Підписуйтесь на наш YouTube канал, відвідуйте сторінки у соціальних мережах та не забувайте про сам портал PlayUA. Святкового вам настрою і до зустрічі!
I know the way.